Стакан води відразу після пробудження, сніданок і ранкова зарядка – ось ключові фактори, що впливають на ваше самопочуття, фігуру і швидкість обмінних процесів в організмі. Почніть день з вашого улюбленого сніданку, це допоможе вам підбадьоритися, налаштуватися на робочий лад і чудово відчувати себе до самого вечора. Наш сьогоднішній огляд – відмінна мотивація перестати пропускати перший прийом їжі, радуючи себе крутими рецептами кожен день. Ми зібрали для вас найкращі рецепти для ідеального сніданку. Яєчня – достаток рецептів найпростішого, здавалося б, страви, не може не наштовхнути на думку, що яєчня – один з найкращих сніданків для бадьорого початку дня. Приготуйте просто яєчню, дотримуючись порад провідних шеф-кухарів з усього світу. Якщо ви скучили за оригінальними страв, радимо приготувати яєчню в авокадо. До речі, обидва продукти містять корисні для організму жири, які сприяють контролю ваги і сприятливо впливають на гормони апетиту. Омлет. Варіантів омлетів дуже багато, і зовсім не обов'язково день у день готувати одне і те ж блюдо. Урізноманітніть свій ранковий омлет вашими улюбленими продуктами, шинкою, томатами, кабачками, грибами, шпинатом, брокколі або навіть сиром. Чудові варіанти для легкого і швидкого сніданку, вкрай простий в приготуванні омлет зі спаржею і омлет з солодким перцем. Каша – один з кращих варіантів для сніданку. Каша, причому яку б ви не вибрали, а вибір ситних і корисних круп дуже великий: вівсяна, рисова гречана, перлова, кукурудзяна, манна, горохова. Це неймовірно корисний і ситний продукт. Розвінчайте міф про те, що каша – це нудно. Приготуйте на сніданок яскраву пшеничну кашу з журавлиною, ванільну кукурудзяну кашу з мигдалем або справжній сніданок з дитинства, манну кашу з варенням, лінива вівсянка. Ні-ні. Кажучи про каші, ми, звичайно ж, не забули про вівсянку. Ми просто пропонуємо готувати її на сніданок абсолютно по-особливому, запевняємо, одного разу приготувавши це просте і дивно смачна страва, ви назавжди закохаєтесь в нього і почнете готувати ледачу вівсянку по кілька разів на тиждень. Пропонуємо вам вивчити всі секрети приготування і кращі рецепти цього крутого сніданку, який можна приготувати з вечора, а вранці відразу з'їсти. Смузі. Смузі – це швидко, просто корисно і смачно. А що ще нам потрібно від сніданку? Регулюйте калорійність і ситність страви, додаючи інгредієнти, що містять багато білка або клітковини. Це можуть бути горіхи, банани, вівсяні пластівці і висівки. Вибирайте свій улюблений смузі з безлічі чудових ранкових рецептів і включайте його в свій постійний раціон. Пудинг. Хто сказав, що десерти не можна їсти на сніданок? Ми в Kitchen Map впевнені, що ранок – дуже вдалий час, щоб порадувати себе чимось особливо улюбленим і смачним. Пропонуємо готувати на сніданок пудинг. Це традиційне блюдо англійської кухні, подарує вам відмінний настрій на весь день. Приготуйте його за класичним рецептом.
витративши всього півгодини вашого часу, або побалуйте себе розкішним шоколадним десертом з вершками і пастою нютелла. Тим, хто піклується про фігуру, ми рекомендуємо зробити на сніданок простий і дуже корисний рисовий пудинг в гуртку. Сир, сир з яблуками, сир з ягодами, сир з сезонними фруктами. Чи варто розповідати про вражаючу різноманітність сніданків, які можна приготувати на основі сиру? Додавайте в цей продукт свої улюблені топінги, підключайте фантазію і снідайте з користю. Користуючись нагодою, ми хочемо нагадати вам, як правильно вибирати сир на ринку і в магазинах, позбавивши себе від ризику придбати неякісний продукт. Йогурт. Натуральний йогурт без добавок і ароматизаторів – відмінна основа для сніданку. Цей продукт покращує роботу шлунково-кишкового тракту, зміцнює імунітет, піклується про нашу красу і піднімає настрій. Придумайте свій ідеальний рецепт самостійно, все залежить від того, що ви хочете додати в йогурт, підказуємо. Це можуть бути горіхи, сухофрукти, свіжі фрукти, висівки, пластівці, мед і цукати. А якщо ви любите готувати і хочете зробити ранкові прийоми їжі ще корисніше, приготуйте смачний і корисний йогурт будинку. Сирник. Сирники завжди виходять такими смачними і апетитними, що саме вранці це найбажаніше блюдо. Робляться вони швидко і дуже просто, вивчивши всі секрети і тонкощі цієї страви, можна всього за п'ятнадцять хвилин приготувати відмінний сніданок. Гаряче рекомендуємо наш покроковий рецепт ніжні сирники з малиновим соусом і класичний рецепт ароматних сирників з корицею – млинчик. Любителі класичних українських млинців можуть поповнити свій асортимент ранкових страв, заглянувши в наш великий огляд незвичайних рецептів млинців. А якщо вам більше до душі американські млинці, панкейки, радимо приготувати їх за найшвидшим рецептом всього з два інгредієнтами або ж побалувати себе крутими дієтичними веганськими панкейками яскраво-рожевого кольору. Сендвіч – класичний американський сендвіч на сніданок, гармонія смаку і заряд енергії на весь день. Якщо ви звикли починати день саме з цієї страви, відсилаємо вас до нашої відео про фірмових сендвічах з різних куточків земної кулі. Тут ви знайдете рецепти на кожен день тижня і навіть більше брускетти. Брускетти – це чудовий варіант легкої і апетитної закуски, яка ідеально підійде для ситного сніданку. Вибирати правильні начинки для цих грінок ми вчимося у італійців, а потім починаємо фантазувати самі і пробуємо готувати брускетти, придумуючи рецепти самостійно. Ось, до речі, п'ятнадцять відмінних прикладів такого сніданку.